Так, дивіться, друзі, ось нам а, вже дали світло. Ось. Нам дали вже світло, бачите, горить, це вже працює. Оцей, дивіться, оцей подовжувач, він йде до Асі, а він, а це вже від розетки працює. Зараз покажу, як заряджається. Отак ця станція заряджається. Вона, вона дуже тиха, всім рекомендую. Вот. Ось так заряджається. Дивіться, для того, щоб заряджати її, зарядити її, дивіться, що потрібно зробити. Просто, просто виймите, відкрийте ячейку для зарядки, вставте туди е, конець провода і, і саму вилку в розетку. І все заряджається. І все буде у вас работать. Ось так у нас тут. Друзі, я вам рекомендую придбати EcoFlow або Асі, тому що зі світлом зараз проблеми. Хто в Україні, то краще придбати, тому що вам це знадобиться. Якщо ви не придбаєте, просто якщо відключать світло, то ви без, будете без електрики. А EcoFlow можна під'єднувати до будинку так же, як до генератора, тільки, тільки трішки складніше. Знаєте чому? Тому що, е, дивіться, тому що, е, тому що просто в неї, ну, друзі, давайте е, я вам розкажу, як це, допустим, що робити, коли дали світло, щоб EcoFlow не розряджати або Асі. Дивіться, по-перше, із цього подовжувача оцей тройник витикаємо і втикаємо в розетку. Потім, потім вентилятор з цього подовжувача в, в, в оцю розетку. Потім з цього подовжувача а, оце в цю розетку. А потім після цього відключаємо кондиціонер, холодильник, переключаємо в удлинитель другой. І, і, і отак нажимаємо кнопку і виключаємо розетки. І втикаємо цей кабель в розетку, і все, і вона заряджається. Вона заряджатися буде із нуля до ста десь, десь за чотири-п'ять годин, а якщо з, а якщо з сімдесяти до ста, то, м, в, в, то дуже мало. Ось так, друзі, в нас тут. Друзі, напишіть в коментарях, кстати, в кого вас відключали хоч раз світло на, на шістнадцять годин. Напишіть в коментарях, дивіться, коротше, я, як ви знаєте, я зараз в Пол-, я зараз в Полтаві нахожусь, але, дай Бог, все добре, завтра збираюся в, в Мірошниківку. Дивіться, е, дивіться, друзі, як EcoFlow або Асі під'єднати до, до будинку. По-перше, встановлюємо проводку, п- потім е, вик- ставимо EcoFlow, допустим, в коридорі. Потім достаємо кабель, а, по, д- кабель, тільки потрібно вилка-вилка, потім, е, потім йдемо все вимикати на щитки, щоб EcoFlow або Асі не зустрілося з електрикою вдома. Тому що якщо вона зустрітиться з електрикою, то просто е, то все, їй хана. Тому що, е, тому обов'язково, якщо ви е, як тільки дали світло, зразу заряджайте е, все, що дає енергію, та все, що може е, світитися. Друзі, не забуваймо, тому що якщо ви не встигнете зарядити павербанки та EcoFlow, то ви просто залишитесь без електрики. Це не шутка, поэтому у вас ще є час зарядити все.